Народний прогноз погоди. У перший день зими, 1 грудня, вшановується пам'ять святих Платона та Романа. В цей день називається зимовказівником, оскільки погода цього дня визначає погоду зими. Якщо вранці тепло, значить буде відлига на початку зими, холод та хурделиця опівдні, такою буде і середина зими. А якщо під вечір завиває, закрутить, заметіль, то піде зима від нас неохоче, з погрозами. Мої вітання! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я, її ведуча Тетяна Буграк. Пропоную вам прогноз синоптиків на четвер, 1 грудня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність, вночі та вдень без істотних опадів. Температурні показники вночі коливатимуться від мінус 4 до плюс 1, вдень від 1 до 6 з позначкою плюс. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 1 грудня протягом доби синоптики обіцяють хмарну з проясненнями погоду. Вночі та вдень переважно без опадів. Температурні показники вночі становитимуть від мінус 2 до плюс 2, денна температура коливатиметься від 1 до 5 градусів тепла. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. У народному календарі 1 грудня День Платона та Романа. Перший день календарної зими. Грудень Стужайло вступає в свої права. В народі кажуть, Стужайло дає заспіванку всій зимі, рік замикає, зиму починає. Хитрі візерунки на вікнах розписує, очі снігами тішить, зате морозом вухо рве. По погоді в цей день визначали характер зими. Якщо день теплий, то і зима тепла. Якщо протягом дня буде зміна в погоді, стільки разів вона буде змінюватись взимку. А якщо опівдні холод та хуртовина, така буде і середина зими. Увечері заметіль, зима піде неохоче. Платон та Роман кажуть зиму нам. Комар літає по кімнаті до відлиги, ворона ходить по дорозі до тепла. А якщо ввечері в небі місяць в колі, до гарної погоди. Якщо місяць в рукавицях, тобто з двох сторін світила спостерігаються яскраві відблиски або сяйво, то це явище провісник морозу. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. Я ж бажаю вам безхмарного неба та сонячного настрою. На все добре, до завтра.